Роблю вам огляд краси, яку маю в наявності. Отже, починаємо із новинки. Це ось такий букет троянд. Ось такі троянди, також букет троянд. Ось така орхідейка є в наявності, красунечка. Взагалі красива-красива. Ромашечки. Ось лампочка отак по стеблу, захована в листочок. Враховуючи те, що зараз день, але все рівно видно, як світиться. Ось така троянда в мене є. Взагалі красунечка-красунечка, колір просто класний-класний. Ось такому горщику. Іриси. Іриси зараз виставлені в мене на лотерейку в групі рукодільниць. Ось така трояндочка. Також ніжна, ніжна, ніжна красунечка. Ось така вона в такому горщику. Там два бутончики. Зараз іриси відставлю, вам покажу ближче. Краще ось так. Ось така красунечка. Якщо вас щось зацікавило, запитуйте. Щось є в наявності. Чого от зараз, саме зараз те, що я показую, те є в наявності. Це є в наявності, ромашки є, трояндочки є, орхідейка є. Немає тільки ось цього, але можна такий букет замовити. І такий букетик також в наявності. Він буквально вчора, тільки я його доробила. Тому звертайтеся. Ось така краса.